Доброго ранку, мої любі діти! Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з аплікації. Тема «Новорічна красуня». Ой, яка ялинка у нас! Сяє золотом прикрас, знизу дощиком блистить. Подивіться, ось яка наша гостя лісова. Діти, ідей для аплікації новорічної ялинки дуже багато. Для створення нашої красуні нам знадобиться, подивіться, будь ласка, уважно, кольоровий папір, фольга, клей, ножиці, олівець, пензлик. У мене вже є такі заготовочки, я вже зробила у виді круга, подивіться. Ми будемо з вами компонувати таку ялинку з більшого до меншого, клейонка, на якій ми будемо працювати з вами, також серветки. Отож, сідайтеся всі гарненько і будемо з вами працювати. Не кожній дитині легко виконувати вироби склеювання різних частин, але діткам маленьким допоможуть завжди матусі. Сьогодні ми будемо робити з кольорового паперу незвичайну ялинку, яка прикрасить будь-який будинок, послужить хорошим подарунком. Отож, дітки, сідаємося всі гарненько і приступаємо до практичної роботи. Отакий кружечок я вам покажу, як його вирізати. Ви можете взяти любий кольоровий папір, ось, наприклад, такий. Перевертаємо його. Діти, я взяла такий скотч, <clears throat> щоб зробити кружечок. Беру олівець і малюю кружечок. Обвела його. Подивіться, будь ласка, у мене утворилося коло. Я беру ножиці і вирізаю. У кого не виходить, допоможіть матусі діткам своїм. Ви можете зробити з різних геометричних фігур, можете з трикутника. От бачите, в мене утворилось таке коло. Круг, кружечок, бачите? Так. І так далі. Від найбільшого до найменшого. А зараз, діти, я беру аркуш паперу. Я взяла от такого кольору. За основу. А ще нам, діти, треба зробити що? Стовбур ялинки. Ми беремо з вами Отак от перегнули, взяли ножиці і відрізали. Не забуваємо, як ми повинні користуватися ножицями. У мене утворився такий от прямокутник. Я його беру, ще так перегнула навпіл і відрізала те, що зайве. Отакий, діти, у нас з вами стовбур нашої ялинки. Беремо пензлик, клей і намазуємо з середини до країв. Промазуємо хорошо клеєм. Розпочинаємо компонувати нашу ялинку, нашу красуню. Серветочкою придавили, убрали зайвий клей. Потім, діти, дивіться, беремо і будемо компонувати ялинку знизу вверх. У мене кружечок, і я його перегинаю так от, не до кінця. Проводю пальчиком, перевертаю і з цієї сторони буду промазувати клеєм. Промазали, наклеїли. Знову беремо такий же самий кружечок. Перегинаємо його не до кінця. Проводимо пальчиком, перевертаємо і промазуємо гарненько клеєм. Середину до країв. Промазали. Тепер беремо, приклеюємо. Дивіться всі уважно. Серветочкою придавили так міцненько і все. Це в нас перша, бачите, перший шар. Другий, трошки кружечки менші. Ми також беремо, перегинаємо їх, перевертаємо і промазуємо клеєм. Промазали, приклеюємо.
Якщо в когось зайве клей, ми його убираємо. Діти, знову перегнули, продавили його, провели пальчиком, перевернули, намазуємо клеєм. І так кожен ярус за ярусом, поки ми не закінчимо. Я хочу зробити собі ялинку чотирьохярусну, з чотирьох ярусів. От така у мене красуня. Вже непогано виходить. Знову кружечок взяла, перегнула отак от. Перевернула, промазую клеєм. Ще кружечок. І ми зробимо вершечок з маленьких, найменшеньких кружечків. От у нас вже верхушка нашої ялинки. Гляньте, яка в нас створилася ялинка. А тепер, діти, давайте її прикрасимо. Ви можете зробити кружечки, трикутнички, що кому подобається. Ліхтарики. А я хочу, діти, взяти фольгу і зробити, як на картині, сніжок. І щоб він на сонечку виблискував. Я беру отак от і звертаю. Бачите, в мене отримуються такі от кульки. І я хочу прикрасити нашу ялинку. Намазую я клей і прикрашаю нашу ялинку. Беру фольгу.
Відірвала шматочок, скрутила і приклеїла. Ще. Скрутила, приклеїла. Діти, отака лісова красуня у нас з вами вийшла. А я очікую ваші роботи. Надсилайте нам в Viber. До побачення, до зустрічі!